А чи можливо одночасно мати бронювання та відстрочку? Відповідаю: ні, неможливо, оскільки це два окремих правових статуси, кожен з яких виконує свою специфічну функцію. Бронювання воно надається працівникам, які працюють на критично важливих підприємствах або в організаціях, важливих для функціонування держави під час війни. Це дозволяє таким особам тимчасово звільнитися від мобілізації, щоб вони могли виконувати свою роботу та забезпечувати безперервну діяльність підприємства. А відстрочка, вона в свою чергу надається конкретній особі з огляду на її особисті обставини, такі як навчання, стан здоров'я або сімейні причини. Наприклад, це може бути догляд за дітьми, чи хворими родичами, чи батьками. Відстрочка, вона має індивідуальний характер і стосується особистих обставин людини, а не її професійної діяльності. Таким чином, ці два механізми, вони мають різні підстави та цілі. Бронювання, воно захищає певного працівника як частину колективу підприємства, а відстрочка, вона надається з огляду на особисті потреби. Через це одночасно бути заброньованим і мати відстрочку не можна. Кожен із цих статусів виконується за різними умовами і не поєднується в правовому полі. Якщо у вас є запитання, пишіть, будемо вирішувати.